Вітаю, діти! Сьогодні у нас новий комплекс ранкової гімнастики з гімнастичною палицею. Перша вправа – повороти голови в сторону. Вихідне положення ноги разом. Руки з палицею внизу. Вправо починаємо вправо. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання палиці вперед. Вихідне положення ноги злегка розставлені. Палицю тримаємо внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно. Палицю тримаємо біля грудей. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба в сторону. Вихідне положення ноги нарізно. Палицю тримаємо за головою на плечах. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо вправо. При повороті тулуба руки з палицею підіймаємо вгору. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа напівприсідання пружні. Вихідне положення п'яти разом. Носки нарізно. Палицю тримаємо перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа стрибки. Кладемо палицю на підлогу. Стаємо ось так, щоб палиця була між ногами. Руки вздовж тулуба. Стрибаємо ноги нарізно, ноги біля палиці. Коли в нас ноги нарізно, руки в сторони. Коли ноги біля палиці, руки вниз. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення.
Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!